Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Ну, так склалося, що я міг виїхати з України по ряду причин. Зараз знаходжуся в Німеччині, в місті під назвою Карлсрує. Це земля Баден-Вюртемберг. Машини ж можна знімати? Коротенька, друзі, інформація про це місто. Що таке Карлсрує? Карлсрує, як я казав, знаходиться в федеральній землі Баден-Вюртемберг, що, до речі, неподалік з французькою границею, а до Франції звідси всього-навсього 75 кілометрів, якщо я не помиляюся. Також тут неподалік знаходиться кордон з Люксембургом, з Нідерландами, ще з деякими країнами, я не пам'ятаю. І Австрія тут недалеко, по-моєму. Як взагалі, чому називається Карлсрує і як виникло місто? Значить, місто доволі молоде, виникло, як гласить Вікіпедія, в 1715 році. І знову таки інформація з інтернету, чому Карл і що таке Карлсрує, да? Як воно перекладається. Значить, в ті часи приїжджав на полювання маркграф Карл Вільгельм II. Значить, він собі тут полював і після обіду він вирішив заснути коло дуба. І йому наснився такий сон, що на цьому місці має бути гарне місто таке. І, власне, після того почали будувати тут місто, яке перекладається, до речі, щоб перейти дорогу, на світофорі є такі штуки, оце треба нажимати, і тоді загорається зелене світло. Вот. Власне, Карлсрує переводиться як спокій або тиша Карла. От якось так. Посередині цього міста побудували замок.
І з якого 32 відходять, відгалужуються 32 вулиці. Пізніше до цих вулиць доєдналися ще дві окружних дороги. Тут, до речі, отаке теж місцевий такий колорит. От бачите, там такий постбанк і така тусовка місних бомжей. Ну да ладно, не будемо о грустном. <laughs> Да. До речі, це місто, ну така інформація з інтернету, належить до, як би сказати, правових юрисдикційних центрів Німеччини. Власне, тут знаходиться Конституційний суд і Федеральний суд Німеччини, якщо я не помиляюся, якось так. Також в місті представлено багато є університетів, інститутів, учбових закладів і так далі, тому подобне. Развита промисловість, багато магазинів, развита інфраструктура, ну і так далі.
Бачимо, широко развита тому подібне.
Розгалужена мережа велотранспорту. За віковою ознакою, за майновими статками дуже багато хто їздить на роверах, на велосипедах. Ну, от ще картинка. Така архітектура тут в основному пізнє бароко. Ну і дещо зустрічається з неоготикою, пересікається. Власне, це місто під час Другої світової було розбомблено дуже сильно і, власне, після цього його восстанавливали. Тут багато сучасної інфраструктури і архітектури. Це вельчик прикольний, бачите, такий шосер, типу. Тут багато таких цікавих. От, ну це ми з вами подивимося вже в наступних відео, я думаю. Ну, зараз просто я можу трошки помолчати, а ви насолоджуєтесь картинкою, відео, власне, краєвидами цього міста. До речі, що цікаво, ну таке, помолчать, да? Що цікаво, місто Карлсрує належить до місць побратимів славного города чи славного міста нашого українського Вінниця. Да. Це велорозмітка, велознаки, велодоріжки. Все продумано. Знову таки куча велосипедів, самокати. Тут не так багато самокатів, до речі, як велосипедів. Тому хто полюбляє велотранспорт, добро пожаловать, чи ласкаво просимо у Карлсрує. Таке цікаво попереду.
What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm in the island on a Wednesday, laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take a bag like that, then we gon' hit that gas.
Ну, а також інших європейських. Ви не побачите дуже шикарних машин, якихось розкошних luxury класу, я, до речі, не бачив.
Make a U-turn, 100 miles on the 90, got a pretty guy that we just do not crash.
Простенькі такі автомобілі різних марок.
Okay, okay, acting no scheme like I just tried.
Бачите, зараз подавляюча більшість це німецьке авто, понятно.
Hey, shorty the school's my right, but I'm not talking about Jack Black. Hey, what you do when you doing something you not supposed to do?
Так.
Thinking it's gonna shield the one you love like they bulletproof. Just like Paul Pierce, all out when they know the truth.
Що?
Hey, start crying in the end when she leave and she take your juice.
Йдем.
Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop.
На цій позитивній ноті буду я закінчувати це відео. Поставте йому, звісно, лайк, підпишіться на канал. З вами був я, Oleksii Antonenko. Далі буде. Пока.